Вправа будинок. Сьогодні ми з вами будемо вчитися переміщувати слої. Взагалі будемо вчитися працювати зі слоями. Отже, для початку давайте відкриємо нашу вправу. Файл відкрити. Так, відкриваємо папочку будинок і відкриваємо файл наш. Так, тут зображення приклад, а тут робочий проєкт наш. Отже, ми відкриваємо наш робочий проєкт. І так, ми завантажили будинок. Як бачите, він в розібраному стані. Кожна ця частинка зображення розміщується на окремому шарі. Отже, давайте подивимося. Зараз ось у нас шар один. Тут у нас маленьке зображення. Отже, якщо нам потрібно перемістити саме цю частинку, щоб вона була активною, саме оце зображення, так, то нам потрібно виділити його, потім а, вибрати переміщення виділеної області, і таким чином ми можемо її переміщати. Як бачите, цей шар знаходиться нижче від цього зображення. Так, йдемо далі. Якщо нам потрібно перемістити друге зображення, а саме, скажімо, це зображення, так, ми його виділяємо, вибираємо знову інструмент переміщення, але воно не переміщується. Чому? Тому що ми з вами знаходимося на першому шарі. А це зображення у нас знаходиться на другому. Значить, нам потрібно перейти на другий шар. Ми переходимо один раз лівою кнопкою миші на другий шар, робимо його активним і пробуємо зараз перемістити. Так, переміщається саме наш фрагмент. Отже, що нам потрібно далі зробити? Як бачите, ця, цей шар, оце зображення, воно стоїть так, як треба. Нам потрібно, щоб ця частина співпала з цією частиною. Звісно, що нам потрібно перевернути це, цю частинку. Як нам це зробити? Ми на хрестик наводимо курсор миші, затискаємо праву кнопку миші і ведемо мишку, перевертаємо. Отже, таким чином ми перевернули. Тепер нам треба просто підвинути, підставити. Так, співпало, співпало. Таким самим чином нам потрібно перевернути і наступне зображення. Отже, це ми знаємо, це в нас шар один. Переходимо на шар один, виділяємо. Так, виділили. Буває так, що виділення, ну, отак от ви виділили, так? Як змінити це виділення? Ми вибираємо переміщення області виділення. Цей інструмент. Тут у нас з'являються такі краплинки, точки, кружочки. Беремо за них і переміщаємо. Так, ми змінили.
Ну, а тепер беремо інструмент саме переміщення виділеної області. Спускаємо нижче. Так, нам потрібно перевернути. Угу. Так. Беремо за хрестик, права кнопка миші, перевертаємо. Це у нас низ, то у нас верх, підставляємо. Все так, але нам не потрібно його віддзеркалити, розвернути сюди. Як же нам це зробити? Ми зараз працюємо з вами з слоями. Отже, на панелі давайте подивимося, де у нас вкладка слої. Є вкладка слої. Тут у нас є перевернути горизонтально, перевернути вертикально, поворот і масштаб. Нам потрібно зараз з вами перевернути горизонтально. Натискаємо лівою клавішею миші перевернути горизонтально. Перевернули. Отже, давайте тепер переміщуємо наше зображення. Підставляємо його. Так, зображення місця. Ну, таким самим чином ми переходимо на четвертий слой, виділяємо нашу кришу. Так, беремо інструмент переміщення, це така синя, синя стрілочка, це саме переміщення. Так, права кнопка миші нажимаємо, ведемо мишку, перевертаємо. Так, беремо за хрестик, підставляємо. Вуаля, криша на місці. Далі нам потрібно намалювати вікно і двері. Якщо ми будемо малювати саме на зараз, то ми намалюємо на четвертому шарі. Тому давайте створимо новий шар. Для цього натискаємо один раз лівою кнопочкою миші а, додати шар. Так, слой п'ять, давайте дамо назву. Для цього ми зайдемо в свойства і слой п'ять стираємо і пишемо, що це у нас буде вікно. Вікно. Окей. Так, ми бачимо, що цей шар у нас вікно. Отже, ми можемо малювати тут вікно. Яким чином ми можемо намалювати вікно? Вікно – це такий собі прямокутник. У нас є автофігура